Сльози не від цибулі, а від її вартості. Нині українські господарства продають цей овоч по 10-15 гривень за кілограм, що на 25% дорожче, ніж наприкінці минулого тижня. Аналітики кажуть, основною причиною подорожчання цибулі – це підвищення попиту на неї.
Якщо ще тижнем раніше стабільний попит мала лише цибуля високої якості, пропозиція якої була невисокою, зважаючи на бажання фермерів дочекатися вищих цін, то вже сьогодні активно реалізується і менш якісна продукція. Аналітики моніторингового цінового проекту «Істфрут».
Хоч цибуля і вважається одним із дешевих та доступних інгредієнтів для приготування різних страв, однак, на думку експертів, скоро українці можуть відмовитись від покупок цього овочу.
Думаю, що навесні наступного року ціна ще може збільшуватись. Таким чином, ми ще зможемо побачити ціну 40 гривень за кілограм цибулі. Це буде її пікова вартість. Максим Гопка, аналітик Українського клубу аграрного бізнесу.
Проте до кінця поточного року, додає аналітик, вартість даного овоча не зміниться. За даними Держстату, ціна за кілограм цибулі в грудні 2022 року коштував 30 гривень 63 копійки. В лютому вартість піднялася до більш ніж 42 гривень. Ще за 2 місяці вартість за кілограм сягнула більше 50 гривень. Тоді на це вплинули тимчасова окупація південних територій, частини яких зараз звільнені. До того ж, удари по інфраструктурі та неврожай у багатьох країнах також вплинули на ціну цибулі.